Відбулось засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Подільської міської ради, в якому взяли участь заступник міського голови Людмила Задорожна та керівники відділу освіти та гуманітарної політики, відділу обслуговування громадян номер тринадцять Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області, Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, управління економічного розвитку та інвестицій Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості, служби у справах дітей, громадської організації громадського руху «Віра, Надія, Любов», Центру надання адміністративних послуг та члени Ради В П О. На засіданні Ради внутрішньо переміщених осіб було обговорено низку важливих питань, пов'язаних зі становищем людей, які змушені були залишити свої домівки через збройний конфлікт. Головною темою обговорення було вирішення соціально-економічних проблем переселенців, а також більш детальне ознайомлення з можливостями, які їм надаються. На засіданні також було відзначено успіхи у впровадженні програм підтримки для внутрішньо переміщених осіб і враховані недоліки, котрі потребують уваги та виправлення. Учасники ради висловили свою готовність спільно працювати над вирішенням складних ситуацій, з якими стикаються люди, котрі пережили трагедію втрати домівок. Серед ініціатив, висловлених на засіданні, були плани створення додаткових механізмів підтримки та надання медичних, освітніх та культурних можливостей, а також субсидій та різноманітних грантів для внутрішньо переміщених осіб. На засіданні був затверджений і регламент роботи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отож його можна вважати плідним та продуктивним. А Рада внутрішньо переміщених осіб продовжуватиме і надалі свою діяльність з метою покращення умов і якості життя біженців, людей, що опинилися в скрутній ситуації.
У нас було сьогодні перше засідання в цьому році, і тому вопроси були, скажімо так, на повістці дня, що стосується плану роботи на наступний рік, що стосується питань регламенту роботи нашої ради. Ну і основні питання і законопроекти були, коли, котрі були затверджені у грудні, а також у січні двадцять п'ятого року. Це стосується безпосередньо субсидії на винайом житла та щодо отримання компенсації за зруйноване або пошкоджене житло. Ну, також були розглянуті додатково питання щодо працевлаштування, отримання грантів, щодо отримання ваучеру на навчання для В П О, щодо медичної допомоги, препаратів, які була отримана гуманітарна допомога в Подільській міській лікарні. Ну і е, Розглянули питання щодо нашого фонду, який допомагає дуже В П О, а також сім'ям з дітками, за що ми їм дуже вдячні, «Дерево життя». Тобто хочу подякувати всім представникам цього фонду за те, що співпрацюють, і за те, що вони враховують наші потреби та інтереси. Ну і в цілому, скажімо, можна назвати нашу зустріч дуже продуктивною.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.